Вітаю вас! Це канал InnelkaFetrbook і хочу показати вам нову книжечку, зроблену на замовлення для дівчинки 2,5 років, і наповнення обирала бабуся. Це середній формат 17 на 17 см. На обкладинці такий руденький котик-дівчинка, така заколочка в неї, наче метелик. Можемо лапками закрити очки, зроблені вони на пластиковій кнопочці. Також можна скласти ручки. І, наприклад, щось може котик взяти собі до ручок. Можемо котика навіть покормити. Отже, перша сторінка у нас пори року. Зелене листячко нам потрібно для літа та весни. Тут представлена осінь. На цій сторінці багато знімних деталей, зроблені на липучках, а листячко зроблене на пластикових кнопках. Воно легко знімається і легко одягається. Також у нас є зима. Ось такі в нас сніжинки. Ми їх теж чіпляємо на дерево. І ось сніжок лежить на землі. Так, у нас є весна, представлена вона у вигляді квіточок. Ось таких. І вже листячко з'явилося влітку у нас, ми його підкладаємо. А влітку у нас будуть ось такі фрукти. Друга сторінка – це лісові тваринки. Я стала любити дуже такі пальчикові, діткам дуже подобається, можна вигадати багато різних героїв, історій, що з ними відбувається в лісі, що вони тут знаходять. Є такі квіточки, ось така божа корівка, мухоморчик, яблучка, а в дереві ховається сова. Далі у нас город. 2,5 рочки дітки вчать активно овочі, те, як вони називаються, де вони ростуть. Є опудало, яке береже соняшник від настирної ворони такої, яка хоче все з'їсти. Тут є представлені різні овочі. Ось вони, які ростуть на городі. Є багатенько. На гудзику чіпляється горох. Для того, щоб розвивати дрібну моторику, різні види кріплення. І остання сторіночка – це в нас така протяжка, зроблена з мишкою. Тематика тут мишка та котик. І наче це руденький котик, як на обкладинці, хоче спіймати мишку. А мишка від нього тікає і заплутується. Треба її розплутати. На основі ж представлений лабіринт теж з гудзиком мишкою, який можна по лабіринту проводити. І буде друга мишка маленька тікати. Можна навіть порівняти розміри, сказати, де велика, а де маленька мишка. Та квіточки-перетяжки. Для того, щоб було зручно зберігати деталі, на задній стороні обкладинки є кишенька. Сюди можна покласти будь-яких героїв книжки. Така книжечка в мене вийшла. Буду вдячна вам за вподобайки та коментарі під відео, а також підписуйтесь на мене в Інстаграм та Фейсбук, посилання в описі до відео. Всім дякую за перегляд!